Заперечую весь негатив, убираю. Скажіть, допоможіть, що робили? Чому енергії не вистачає? Тут колись ще ставили приворот, і ви дуже сильно вийшли із свого нормального сприйняття. От у вас все горіло в руках, прям були активні, а як приворот ставлять, то ви як вийшли з свого нормального стану, як зомбі. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на вбирання, на ремонт, на гарний будинок, гарну квартиру. Заперечую весь негатив, убираю. Знімаю всі крадники, порчі на бідність, прокляття, скиди знімаються. А ще люди, дивіться, хтось пережив, коли зрад, зрада відбулася і дуже сильна депресія, пережили, ви, ви зараз маєте від, відродитися. От. І ще, коли люди втратили кохану людину, але тут дві історії, заперечую весь негатив, коли людина загинула, от, теж у вас як втрата, заперечую весь негатив, прошу всі біль, сльози і страждання виймаю із душі, із серця, серце загоїться, більше не болить. Відкриваються шляхи дороги на життя, на щасливу долю. Відновлюється жага до життя кожного дня. Буде так і так є. Сповнює теплом, сповнює сонцем кожен день, радістю, жагою до життя. Більше в людей немає страждань, загоються травми і рани. Буде так і так є. Більше вам це не потрібно. Відкриваються дороги і шляхи на ремонт, на обирання. Буде так і так є. Це як пережити дуже сильний стрес. Прошу, допоможіть вищі сили відкрити новий подих. Дайте сили, дайте енергію, загоїться травму, більше не болить. Відкриваю шляхи дороги.